Дуже часто, коли ми зустрічаємося чи на лекціях, чи на зустрічах, часто називають наші обстеження шланг, зонд. Це обстеження на сьогоднішній день є максимально спрощеним. Насправді це називається езофагогастродуоденоскопія, яке ми проводимо в нашій клініці дуже тоненькими зондами. Перед обстеженням ми гарно занечулюємо задню стінку глотки для того, щоб значно зменшити блювотний та кашлевий рефлекс. Величезною перевагою нашої клініки є те, що ми можемо провести дане обстеження під внутрівенним знечуленням. Тобто ви абсолютно без страху, без жодних хвилювань можете скористатися цією послугою. Якщо хтось з вас мав попередній досвід негативний, якщо є страх, тривога, а це досить часто буває, якщо ця маніпуляція була проведена в некомфортних умовах, відповідно, надалі є потреба зробити обстеження, людина не знає, що зробити, то найкращий варіант – це зробити обстеження під внутрівенним знечуленням. Зокрема, скажу вам зі своєї практики, дуже багато осіб, які зверталися до нас на консультацію в клініку, мали страх, дуже багато років обдумували, як же їм зробити ендоскопічне обстеження. І провели це під внутрівенним знечуленням. Після обстеження дякували нам за те, що ця процедура була проведена абсолютно комфортно, спокійно, і обіцяли, що будуть і іншим людям розповідати про те, що це обстеження можна зробити абсолютно без страху, без болю і мати насправді об'єктивний результат, що відбувається у шлунково-кишковому тракті.